Сьогодні перше травня. Ми мандруємо на Закарпаття. Дуже цікава поїздка. Перш за все, тому що ми побачимо найвищий у Карпатах водоспад, про якого дуже мало інформації. Називається він Ялинський. Він знаходиться біля селища Ділове. Так що ми сьогодні будемо бачити два водоспади – Труфанець і Ялинський. А це наша компанія. Ось бачите, Любомир, заслужений турист Карпат. Ось біля нього це Леся, Лена по центру і знову Лена.
Заслужені дівчата.
Кричіть! Ми прибули в кінечну точку. Ось стара пилорама. Звідси у більшості залишають машину, ось як ми. І ось такою стежиною починаємо маршрут до водоспада. Від цієї точки приблизно дві години ходьби до нього. Ось тут, бачите, їздять такі автомобілі. А ми ось плануємо аж туди, до тієї гори, яка там за лісом. Ось як у Карпатах інколи витягують ліс. Дерев...
Інколи на, інколи на конях, інколи на машинах.
Деревино. Ось ви бачите, Карпатський біосферний заповідник тут. І ми продовжуємо нашу мандрівку. Ось такі карпатські мостики. Ось оцей потік якраз, ймовірно, і створює в височині водоспад. А ось компанія молодих людей, вони йдуть на тип Іван Морозький.
А таких буде десять.
Тут по дорозі є ось такі цікаві, ну, різні водоспадики, ось такі невисокі. А ось перед ними, бачите, височіє ось така брила, брила скеля. Вона вся обросла, але досить така потужна. Сюди веде така стежина. Тут навіть машиною можна проїхати, але краще пройтися пішки, подивитися цю красоту. По дорозі ви можете побачити різні різнотрав'я. Це калюжниця перед вами. А ось дуже синенькі, це у нас незабудка. Ну, лопухи ви всі знаєте. Ось ви бачите потік, а отакі притоки. От коли дощ, ви бачите, наскільки би цікавий був каскадний тип. Ось такий маленький водоспадик з самого верху метрів п'ятдесят-вісімдесят. Тут по дорозі такі джерельці, ось бачите, гарно можна попити водичку і відпочити в захисті віття під час сонячного дня. Ймовірно, дехто з вас не бачив, ось лопух, а ось його суцвіття. Досить оригінальна річ, як смерека карпатська.
Ось знову по дорозі такі у нас скельні нагромадження. Ось ви бачите такий потік. А ось такі перепади от, е, кас, каскадні вдалині.
Дивіться, яка фо... яка сьомга, дивіться, яка- як сьомга стрибає вверх. Дівчата, сьомга стрибає вверх.
Тут по дорозі ви бачите ось такі кормушки. Це для оленів. Зимою сіно вставляють і вони мають можливість підживитися.
Чобану.
Ось перед вами якась споруда. Ми поки що не знаємо, можливо, це відстрілювати для мисливців, можливо, там сіно зберігають, можливо, якась оглядова вишка.
Давай мене там фото.
Ось наш Любомир зараз там провірить. Прошу звернути увагу. Ось прийшовши до цього місця, треба з центральної ось цієї дороги, з якою ми йшли, повертати наліво. Ось тут теж колеги йдуть в гори. А ось ось тут треба повертати по цьому мостику. І написано урочище Ялин, куди слід повертати до водоспаду. Слід сказати, що після мостика ось тут такий підйом іде, і він досить такий крутий. Попереджую зразу, хто, ось ви чуєте, наскільки я задихався, хто має слабеньке здоров'я, бажано сюди не йти.
Ось бачите.
Перед вами загорожа, це, ймовірно, кошара для овець.
Кошара. Кошара для вівць. Щоб не мокли під дощем.
Ось ми вже піднялися на деяку височину. Тут невеличка полянка така. Ось знову бачите сіно для косулі оленів. Ось такі підйомчики. Наші колеги вже призмучилися, але для такої красоти ми прорвемося. Ось такими стежками. Недалеко залишилося. Тут можете побачити, наскільки обрив такий великий. Ось ось цей потік якраз і знаходиться наш водоспад трошки вище. Попадають по дорозі ось такі брили кам'яні. Ну, в загальному тут їх дуже багато. Ми піднімаємося до водоспаду вже не так далеко, але можете подивитися, тут вже такі хащі. Тут надзвичайно природньо. І ось такою стежиною ми піднімаємося. Вдалині ви бачите маленький водоспадик, а ми слідуємо по цьому руслу. Ось там в височині, скрито де смереками, от бачите, наскільки великий камінь. Якщо ви не смереки, дуже би було цікаво. Ну що ж, друзі, нарешті ми прийшли до нашої мети. Ось він, красавець Ялинський водоспад. двадцять шість метрів. Звідси проглядається він ще не зовсім, але зараз ближче ми, можливо, знайдемо ракурс, тому що він у ущелині і заросший смереками і деревами. Ось оцей потік Ялин.
Ось безпосередньо табличка, де написано урочище Ялин, водоспад, висота двадцять шість метрів. Ми знаходимося на рівні, над рівнем моря тисяча п'ятдесят метрів. Ось подивіться, яка красота. І не дивлячись на те, що він не зовсім повноводний, але наскільки можна полюбуватися красою найвищого карпатського водоспаду. Трошки ми піднялися. Да, досить, досить високі. Ось тут така скеля. І з цієї скелі впадає водоспад. Ось наші щасливці. Вони дібралися, дійшли до самого-самого високого карпатського водоспаду. Піднімаємось вище і ще один ракурс. Бачите, яка висота, охватити одним разом його дуже важко. Біля водоспаду ви бачите такі цікаві пещерні нагромадження. Зараз ми підійдемо до тієї пещери. Ось зараз ми з Любомиром забрели в печеру. А це вид із печери. Ось тут можна вже більш-менш побачити його висоту. Ось, тому що ми відійшли досить пристойно. Так, ми пробираємося ось в таку печеру. Зараз підійдемо туди. Ось там ви бачите прохід туди. Його не видно, ймовірно. Ось такі печери дуже небезпечні. Ось таке каміння. Шумить гуде. Ялинський водоспад. І ще один ракурс. Забичний. І ще раз скеля, яка біля водоспаду. Ось вона така промовисла. Навіть під певним кутом. Ми підійшли ще ближче. Зараз ми зліва знаходимося від водоспаду. Так, ми попали під дощик, а ось перед вами саламандра. Вони, коли дощик, виходять активно на полювання. Ну що ж, друзі, ми завершили свою мандрівку, а зараз обідаємо. Обід, правда, у нас відбувається біля п'ятої години. А зараз по пару слів про наші відгуки про водоспад.
Чудесний водоспад.
Дуже гарний.
Дуже гарно. Все, класно, це варто.
Водоспад для екстремалів, але ідіть.
Але йдіть.
Ну, давай, по сто грам.
Давай по сто.